Отже, попри усі складнощі, цей тиждень усім нам дав сподівання на більш швидке наближення нашої перемоги. Збройні сили України проводять масштабний контрнаступ у Харківській області, докладають зусиль для звільнення від окупантів нашого півдня, утримують оборонні рубежі поблизу Донецька. Сьогодні головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний повідомив, що, цитую, «Збройні сили продовжують звільнення окупованих Росією територій. Від початку вересня понад три тисячі квадратних кілометрів повернуто під контроль України. На Харківському напрямку ми почали просуватися не тільки на південь і схід, але й на північ. До виходу на державний кордон залишається п'ятдесят кілометрів. Кінець цитати. Це надзвичайно гарні новини. Власне, дії на Харківщині можна назвати таким собі ідеальним штормом, який був гарно спланований і реалізований нашими військовими. Кожен день це нові відвойовані рубежі. восьме серпня – це Балаклія і місцина навколо неї. дев'яте вересня – це ривок від Балаклії до Шевченкового. Вчора від Шевченкове до Куп'янська, від Волхового Яру до Ізюму і далі. От зараз є інфографіка, яка, до речі, показує просування наших військ і звільнення наших територій від окупантів. Бачимо, як швидко розширяється цей анклав, який є вільним від противника, і бачимо, наскільки потужною є динаміка на лінії фронту. Зараз продовжується звільнення населених пунктів Куп'янського та Ізюмського районів Харківської області. Ці події, до речі, викликали захоплення не лише у нас. Ось декілька тез з впливових закордонних видань. The Washington Post написало про те, що, цитую, відбувся приголомшливий розгром російських військ на Харківщині. Видання зазначає, що у російсько-українській війні, яка останні кілька місяців була важким артилерійським протистоянням, з'явився новий імпульс, і що українські війська, цитую, мають потенціал змінити хід війни. У свою чергу, видання New York Times згадує про звільнення Ізюму. Місто було важливою для росіян проміжною станцією для поповнення і посилення їхніх військ, задіяних у боях на сході України. Видання визначає, що впродовж серпня українське військове керівництво анонсувало наступ на півдні, перш ніж завдати удару на північному сході, застосувавши прийом дезорієнтації ворога. Швидкість просування Збройних сил на Харківщині New York Times називає приголомшливою. Звісно, ворог спочатку, до речі, спробував кинути у бій резерви, аби стримати наш наступ, і кинув їх на захист Ізюму. Це було, до речі, вчора. Але наше командування знову переграло ворога, і подальший наступ наших частин був за тими напрямками і результатами, які позбавили ворога сенсу та можливості обороняти Ізюм. До речі, ворог там залишив значну кількість і техніки, і боєприпасів. Також були повідомлення, що підрозділи третьої мотострілецької дивізії двадцятої армії ворога не встигли втікти з Ізюму, залишили, залишились без забезпечення і потрапили в полон, тож будемо чекати таких деталей з фотографіями, іншою фотофіксацією. А якою ж була оця реакція головних рашистів? Міністерство оборони Росії після того, як пару днів переживало такий німий шок, нарешті брехливо заявило, що це зовсім ніякий не відступ з Харківщини. І те, що у російських пабліках, до речі, називали новою Цусімою, виявляється, було, цитую, триденною операцією зі згортання та організованого перекидання ізюмсько-балаклійського угрупування військ на територію Донецької Народної Республіки. Десь ми таке вже чули, хоча це поки що і не дотягує до заяв про жест доброї волі. Зараз рашисти залишають територію Харківської області, відходять на схід до річки Оскол, де, ймовірно, вони спробують розгорнути нову лінію оборони вздовж водних перешкод. Тут, до речі, варто все-таки нагадати деякі деталі про темпи нашої операції і про її наповнення. Нагадаю, що частина Західного військового округу Росії захопила Балаклію другого березня. Від Балаклії з другого березня у напрямку Слов'янська російські війська за шість місяців пройшли десь близько двадцяти кілометрів. Ми це повернули за чотири доби і пройшли вглиб оборони противника на понад п'ятдесят кілометрів. І зараз ми говоримо про звільнений і Куп'янськ, і Ізюм. Що важливого і нового в цій операції, яку, до речі, в Пентагоні нарешті почали називати е, на- наступом? По-перше, як на мене, ми проводили цей наступ без переваги в живій силі і важкій бронетехніці, проте яскраво продемонстрували перевагу нашого військового мислення над ворогом. Наші планувальники цієї операції використовували підхід, коли ми не атакували в лоб ворожу лінію оборони. У нас було поєднано маневр підрозділів, охоплення ворожих сил і високоточні удари по глибині оборони противника. Все це, до речі, робилося на основі якісної розвідки і стійкого надійного зв'язку між нашими наступаючими підрозділами. Це вкрай важливий чинник. Це, власне, чимось нагадує от відлуння американської тактики штурмових дій, коли спочатку руйнуються всі можливості ворога до опору в глибині його оборони, а потім в оптимальний момент і в оптимальному місці проводяться атакуючі дії. У нас, до речі, ці атакуючі дії були хіба що на першому етапі, коли ми пробивали лінію оборони в одному місці, а потім виявилося, що другої лінії оборони противника немає, вона фактично не насичена і там немає резервів. Що ж до наших далекобійних високоточних ударів, які використовувалися в ході підготовки і до цієї операції, то вони наносились насамперед не по ротним і взводним опорним пунктам, а по командним і спостережним місцям, по командним пунктам, по вузлам зв'язку, базам з паливо-мастильними матеріалами та боєприпасами. І це, до речі, мало сенс і результат. Коли почалися наші наступальні дії, то ворог на тих же опорних пунктах не мав можливості до стійкого опору, і головне, він не мав взаємодії з командуванням вищої ланки, і оборона почала сипатися. Також ця операція почалася для ворога несподівано. Було обрано момент, до речі, коли відбувалися ротації на лінії оборони противника, коли більш-менш боєздатні підрозділи йшли на ротацію і на заміну, і ворог виставив першу лінію другорядні і менш підготовлені бойові частини. Третій чинник цікавий і важливий те, що ворог, власне, не очікував атаки саме в цьому місті, не міг визначити напрямок наших маневрів з огляду на особливості місцевості і перепади і висот, і, і рослинність, власне, сприяли нашому маневру. І ворог, до речі, також не був готовий до того, що це буде така глибока операція з широкими цілями. А наші бійці активно просувалися вглиб оборони противника, не даючи ворогу можливості оговтатись і зрозуміти, що відбувається навкруги. Вмотивовані українські підрозділи фактично перемогли ворога саме швидкістю і маневром. Причому, повторюсь, наш контрнаступ почався без додаткового зосередження сил і засобів, що так само вело противника в оману. При цьому на цій ділянці фронту, яка забезпечувала прорив і дальший розвиток прориву, діяли найбільш такі боєздатні наші частини або ті частини, які мають, ну, наснагу до перемоги. Нагадаю, це якраз дев'яносто друга механізована і чотирнадцята механізовані бригади, вісімдесята аеромобільна, двадцять п'ята повітряно-десантна бригада, сто тринадцята бригада територі-, та територіальної оборони. Також відзначу, до речі, роль Генерального штабу у плануванні і командувача сухопутними військами генерала Сирського в управлінні нашими силами, які в ході операції дійсно заслуговують найвищих оцінок щодо професійності і підготовки і проведення цієї операції. Тож можна стверджувати, що на початку вересня українська армія на цій ділянці фронту взяла ініціативу в свої руки.